Гречку я не важила, це так приблизно, як то кажуть, на око, 350-400 грам. Далі перекрутила через м'ясорубку 500 грам м'яса, одну велику цибулину і 100 грам сала. У мене м'ясо курятина. Перекидаю гречку до фаршу, вбиваю 3 яйця, втираю 3 зубчика часника, можна сухий додати. Додаю сіль, перець, спеції усі за смаком. Фарш добре вимішую, навіть можна цей фарш трошки відбити. Якщо фарш виходить рідкуватий, то можна додати столову ложку манки. Якщо фарш виходить такий сухуватий, не збирається котлетка, можна додати одне яйце. Формую невеличкі котлетки і обсмажую. Котлетки я обсмажую так швиденько з двох сторін. А в іншій пательні у мене смажиться одна цибулина, одна морквина. Додаю приблизно 100 мл томатного соусу, обсмажую і сіль, перчик за смаком. Ще мені сюди захотілося додати прованських трав. Обсмажені гречаники перекладаю в засмажку. Засмажка має бути дуже добре доправлена. Я ще додала лавровий листочок, влила приблизно 150 мл води, накриваю кришкою і тушкую хвилин 15. Гречаників приготувала овочевий салат. Тут у мене свіжа капуста, редиска і огірочок, зелена цибулька, це усе заправила сметаною. Гречаники мої готові. Дуже добре тримають форму. Обов'язково готуйте. Вони виходять дуже смачні.